Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Поранені під Зеленопіллям військові лікуються у Львові, більшість з них в хорошому стані. АТО триває, що відбувається на Сході та яку політику далі вестиме Росія. Спогади про революцію, як живуть новітні герої Майдану. До Львова прибув літак з військовослужбовцями, які були поранені під час обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Град» біля села Зеленопілля на Луганщині. Наразі вони перебувають у військовому госпіталі. Більшість з них почувається добре. Про стан здоров'я поранених з лікарями спілкувалася Тетяна Зорій.
Це військово-клінічний центр Західного регіону у місті Львові. У ніч з суботи на неділю сюди прибуло тридцять вісім поранених із Зеленопілля. Головний хірург госпіталю Іван Богдан запевняє, на борту літака важко поранених не було.
Це тільки із них було три середньої важкості, всі легкі поранені, і з поранення, як правило, в м'які тканини, кінцівок і тулуба самих оцих військовослужбовців. Зараз вони всі розміщені, отримують допомогу і продовжують лікування. Щодо важких хворих за весь період, то на даний момент залишається от у нас один важкий хворий в нейрореанімації із серйозним комбінованим пошкодженням, але на першому місці там є пошкодження спинного мозку.
Окрім львівських військових, у госпіталі лікуються бійці з Київщини. Начальник військово-медичного клінічного центру Західного регіону Іван Гайда каже, наразі потерпілих готують до операцій та роблять все можливе, аби ті не стали інвалідами.
Основна боротьба за життя наших поранених проводиться там на полі бою в районі, в районі проведення антитерористичної операції, де, де надають лікувальні заклади Міністерства оборони. В нас в госпіталі проводиться вже етапне подальше лікування, яке направлене на збереження життя і зменшення порушення функцій у цих поранених. В районі антитерористичної операції знаходяться військово-медичні лікувальні підрозділи з всіх регіонів нашої держави, в тому числі і лікарі, і середній медичний персонал, і технічний персонал з нашого військово-медичного клінічного центру.
Поранені, які вже одужують, знову готові до бою, прагнуть стати пліч-опліч з тими, хто ще воює, аби захистити рідну батьківщину.
Оті ж з попередніх, що у нас були, там більшість виявляє бажання повернутися туди, в свій колектив, до своїх друзів, для того, щоб бути поряд, ну і, напевне, якимось чином е, Поквитатися, можливо, за загиблого товариша, друга, сусіда і так далі.
Навіть поранений, який втратив частину кінцівки, він планує продовжити військову службу після протезування і настоює на цьому.
Ну, але це буде вирішитись індивідуально тільки з дозволу міністра оборони України, тому що наш наказ, який допускає можливість продовжити службу з людьми вже з такими пошкодженнями, це не дозволяє, а можна тільки індивідуально. Що стосується наших лікарів і нашого особового складу медичної служби, ну, у нас є деякі такі, що вже декілька разів їдуть туди, повертаються і так далі. Для того, щоб допомагати нашим військовим таким бойовим колегам.
На сьогоднішній день у центрі лікується майже сотня поранених. Окрім лікарів, їм допомагають волонтери та громадські активісти Львова. Михайло Когут, Тетяна Зорій, Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А поки поранені хлопці лікуються, їхні дружини та матері звинувачують військове керівництво двадцять четвертої окремої залізної механізованої бригади під Зеленопіллям у халатності. Переконані, якби уміле керування, трагедії вдалося б уникнути. Наразі дружини та матері збирають допомогу тим бійцям, які все ще залишаються в оточенні бойовиків. Хлопці четверту добу чекають на підмогу. Чому армія не поспішає, дізнавалася Вікторія Прихід.
Сьогодні вийшла востаннє з ними на зв'язок, то було десь одинадцята година. От. Ну, вони мені відповіли, що ми вижили, ми оборонялися, тому що вони трошки іншому середовищі, ніж пані Нелі чоловік, тобто вони окремо, вони там всі по окремих осередках, от вони казали, що вони окопалися так відповідно, що їм нічого так не загрожувало. От вони пережили ту ніч.
У Марії Боньковської двоє синів, не військові, а художники. Обоє зараз там, під Зеленопіллям. Їм пощастило лишитися живими, але вони чекають підмогу, як і чоловік Нелі Васюти.
Воду скинули, я ще раз кажу, скинули з повітря, з гелікоптера, але води є обмаль. Тобто <laughs> користуватися тою водою вони можуть тільки в обмеженій кількості, попити, десь там щось приготувати. Їдять вони тільки сухпайки, сплять вони на землі, дехто не має навіть, навіть перепрошую, карематів і спальників.
Коли мати.
Тобто в той момент, коли відбувся сам обстріл, Хлопці спали, ті, що були в наряді, це відповідно, вони були в наряді, ті, що спали, були в палатках, і палатки просто осколками зрешетило повністю.
Частково військовим Зеленопіллі скинули амуніцію, берці і бронежилети, але на всіх їх все одно не вистачає. Бракує також рацій, тепловізорів і військової техніки. Вона майже вся згоріла після обстрілу системи «Град». Чотири дні військові чекають на допомогу, але поки що марно.
Для того, щоб вести успішні наступальні дії, повинна бути перевага як мінімум три до одного. От і тому, напевне, я так думаю, бо я не знаю реально, як це відбувається, які сили засоби залучені, але напевно всі сили і засоби зосереджені саме на головних, на напрямок головних ударів на, в районах основних дій. От. І, напевно, цей участок, де опинилась зараз двадцять четверта бригада, він не є таковим.
На думку експерта, вибір частин, які потрапляють під обстріл, не випадковий. Це хитра тактика російських розвідувальників. Вони спеціально обирають ті частини, в яких напередодні були акції протесту матерів. Усе для того, щоб розхитати настрої і спровокувати ще більші бунти людей.
Ми маємо справу з дуже підступним, дуже підготовленим і дуже непростим ворогом, який відслідковує якраз оці морально-психологічні моменти, і він б'є в саме вразливі місця. І тобто заходи, які ми проводимо для того, щоб привернути увагу, вони мають бути все ж таки ну, більш продуманими.
А поки що матері і дружини військових збирають речі, щоб передати для своїх близьких, які залишаються в гарячій точці. Вони просять волонтерів допомогти їм передати ці речі, бо армія від цього наразі відмовляється. Вікторія Прихід, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Та поки одні військові чекають підмоги, інші воюють. Так, за вихідні у Луганську солдати розблокували під'їзди до аеропорту та сьогодні під контроль взяли ще чотири населені пункти на сході. Та попри це на українсько-російському кордоні й надалі залишаються діри, через які в Україну потрапляють найманці та військова техніка з Росії. Детальніше у сюжеті Михайла Когута.
Поки Україна ще не повністю контролює східний кордон держави, терористи далі отримують з Росії зброю та бронетехніку. Лише за повідомленнями української влади, в суботу з Росії через кордон прийшло за різними оцінками більше ста одиниць техніки, серед яких і танки, і БТРи. Та після боїв з українськими військовими частина колони знищена, а частина повернулася назад в Росію.
У нас немає точної кількості бойовиків, яким вдалося проникнути на територію України. Але ми точно знаємо, що всі вони, хто сюди зайшов, більшість з них звідси вже не вийде живими. Тому ми пропонуємо здатися, І отримати амністію, якщо руки не заплямовані в крові. Це рішення президента, і воно буде виконано.
Та на думку експертів, Росія і не збирається відступати, а навпаки в Україну відправляє все більше найманців та зброї. Хоча за джерелами інформаційного опору в країні окупанта не виключають і прямого вторгнення, особливо після того, як терористи обстріляли прикордонне містечко Донецьк на території Росії, де загинув чоловік. За минулі вихідні ми отримали вичерпні підтвердження. Про це й можемо сказати, що упевнено, до Ростовської області прибувають підрозділи групи спецназу. Це розвідувально-диверсійні групи штатних бригад спецназу ГРУ російського. За нашими даними, командири підрозділів зорієнтовані на їхнє введення в Україну п'ятнадцятого липня. Ця дата не раз миготіла в тій інформації, що ми одержували. Такі повідомлення українських експертів у самому Кремлі спростовують, мовляв, Росія не збирається нападати.
Те, що воно було спростоване, це повідомлення, вказує, власне, на те, що Росія має намір далі поглиблювати дестабілізацію і вести дестабілізуючу війну, отаку гібридну, тліючу війну, посилюючи її за рахунок зовнішнього тиску і таким чином впливати на українську державу і тримати її під своїм геополітичним і, зрештою, політичним і економічним контролем.
Зараз в Києві думають, як зменшити територію бойових дій та повністю взяти під контроль ситуацію на кордоні. Тим часом Європа і далі наполягає на перемир'ї, особливо Німеччина, яка закликає до прямих переговорів Києва та терористів. Михайло Когут та Володимир Берчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Відсьогодні у наших новинах ми згадуємо революційні події, подвиги героїв та як вони живуть тепер. Сьогодні у нашій студії сотник Андрій Жупник. У лютому під час мирної ходи до Верховної Ради він був тяжко поранений і у бою втратив руку. Вітаю, Андрію. Перш ніж перейти до розмови, пропоную переглянути сюжет, який робили наші журналісти кілька місяців тому.
Вітаю також. Частину людей наших лишили отут, частину залишили отут.
Угу.
Тобто, відповідно, я зі своїми людьми стояв перше на вулиці Грушевського, десь в цьому районі.
Угу.
А ще дві чоти наших аж десь стояли отут. Тобто, якщо брати оцей от великий парк, тобто то, що тут була міліція і так далі.
Угу. Угу.
Коли, власне, пішов штурм і прорив, з цього боку вже вище, то, що я намалював, це є такі житлові будинки. Їх просто відрізали з двох боків, тобто взяли в оточення.
Ясно.
На цій фотографії вісімнадцятого лютого сотник п'ятнадцятої сотні самооборони Майдану львів'янин-програміст Андрій Жупник в день походу під Верховну Раду. Через кілька годин Андрія важкопораненого винесуть після кривавих боїв з тітушками та Беркутом. Одна з гранат відірве сотнику ліву руку.
Коли йде атака, коли оця набігає той натовп близько п'ятсот чоловік і закидає ці всі гранати, то в тебе, біля тебе за одну хвилину може розірватися десять гранат, всякої різної, там світло-шумові, такі, сякі, тобто, от. І, ну, на, з одною гранатою, то просто кажу, газ летить, ти присідаєш, типу, щоб він піднявся до гори, тобто такі маневри. І один з таких взривів, тобто розірвалася граната, там дві секунди, я подивився, в мене вже тільки замість руки якесь там м'ясце висить і все. Коли відірвало, кажу, дві секунди, я тільки глянув, що там якесь м'ясце висить, то зразу другою рукою перехопив. Втрати крові, в принципі, не було. Тобто, так, я зразу, кажу, дві секунди подивився, що немає руки.
А, ви прив'язали. Під час лікування в Польщі до Андрія приходили ветерани польської солідарності. Медики безкоштовно зробили Андрію тимчасовий протез руки. Тепер він чекає на кращий австрійський, який коштує сімдесят тисяч євро.
Цих людей наші так само змінилося. Газів. І кажу, так як ми ще вже номерами, і так вже звикли до того газу.
Гроші доведеться збирати. Сотник мріє повернути руку. Андрій любить грати на гітарі, але каже, найбільше руки йому потрібні для бойових навичок, які здобув на Майдані. Проте болить Андрію зараз не так втрачена рука, як втрачена частина України та сепаратистські рухи на розкол держави. Не за це боровся ціною життя.
В нашій сотні були люди так само з Донецька, були хороші хлопці, от, молоді, типу. Були хлопці з Харкова, більше того, ті, що були харківські, то їхні друзі приїхали з Пітера. У нас був, як ми його називали, москаль, такий е, москвич, тобто, який також в, в сотні просто був, типу, там сидів, він більше, правда, десь типу айтішник, просто такі всякі штуки, е, моніторив і так далі. Тобто я собі роблю висновок, що там нормальні люди, тобто там є е, також інтелігенція, яка, ну, цілком усвідомлює, що куди до чого. Е, товариш з Харкова пише, каже, все класно, але в нас бояться. Тобто, якщо виходять оці сепаратисти, починають кидати гранати, тобто дуже багато людей, які проти того, але вони не мають оцеї, як кажуть, закалки, тобто того світогляду такого, щоб взяти і своє відстояти. Раз вони самі не знають, що вони хочуть, то люди кажуть, що ми виходимо в Київ, а Київ на собі вони красиво сидять по кафешках.
Своїх хлопців з п'ятнадцятої сотні Андрій збирає у львівській квартирі, і герої готуються брати активну участь в політичному житті країни. Каже, багато з них вже вступили в Національну гвардію, інші готові їхати на схід і боротися з побратимами в Харкові та Донецьку вже за єдину Україну.
Чоловік, коли каже, десь там чоловік якийсь мужчина, там є в Харкові просвіта, і там, якщо не помиляюся, патріот. На Інститутській, коли вже самі кияни відстояли це питання.
Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
В першу чергу, Андрію, розкажіть, як ви почуваєтеся?
Я почуваюся добре, Бо ще, будучи на лікуванні в Відні, намагався максимально відновити фізичну форму, зранку бігав, намагався плаванням займатися в Дунаї і так далі. Приїхавши до Львова, знову ж таки намагаюся підтримувати фізичну форму і, і робити все, що можливо, щоб відновити сили, щоб бути знову, як кажуть, в строю.
Як ваші побратими, так? Тобто як психологічне здоров'я, можливо, важко було відходити після ось тих подій жахливих на Майдані?
Відходити зовсім не важко, єдине, що більш важчі питання подальшого вибору, тому що після подій на Майдані, коли ти повертаєшся назад до Львова, відверто не бачиш своєї тут ролі. Тобто події, вони були емоційно, ті, які були на Майдані, були емоційно вищі, наповнені різними подіями, і тому, коли повертатися до буденного життя, воно якось ніяк не можеш назад повернутися в цю колійку. От. Як мінімум, це є питання вибору, тому що коли попередня там мирна професія програміста, і ти читаєш новини і стоїш перед вибором, чи повертатися до попередньої професії, то ця попередня професія виглядає такою дуже блідою і неактуальною на, на цей подій, коли, ну, в той момент, коли в країні йде війна. От.
Угу. Розкажіть, чи відчуваєте ви, що країна змінилася після Майдану? Зараз дуже багато про це говоримо, та, що країна змінилася, люди змінилися, мовляв, політики вже якось змінюються. Чи відчуваєте ви це?
Країна змінилася, але, як на мене, ще всі зміни є попереду, тому що коли мені якраз дуже добре порівнювати, в той момент, коли я їхав на лікування у Відень, то люди десь жили тою ідеєю, що треба обрати президента, переобрати парламент, і ця країна почне, як кажуть, сама по собі бути красивою, і все почне працювати красиво. Коли я повернувся, я побачив, що та ілюзія, так звана, вона зникла, тому що президента переобрали, а ситуація на Сході нагнітається, градус з кожним днем все більше росте. І останні події також яскраво показали, що коли на нашу територію заїжджають колони танків, тобто противник умовно не зважає на те, що ми обрали президента, або про те, що ми думаємо будувати демократичну країну, переобрати парламент. І тому тут якраз виникають питання, як ми можемо допомогти, чим ми можемо допомогти, щоб вирівняти цю ситуацію і, як кажуть, і змінити на, на, на позитивне все, що, ну, на всі наші здобутки. От.
Як загалом оцінюєте ситуацію в країні і, зокрема, дії рішення нової влади?
Останній тиждень, останні два тижні менш-більш позитивно. От, ну, це є результат антитерористичної операції. Так само кадрові перестановки, тобто хоча б видимість цих перестановок вже вселяє надію, що хоч щось там і якось відбувається. Але е, кульмінація йде попереду, тобто одна річ, коли районний центр Слов'янськ, Визволити. Друга річ, коли мільйонники Луганськ, Донецьк. Тобто і одна річ почати операцію, друга річ її завершити, коли завершити. Оці питання, дуже таких питань багато виникає. І тому також часто себе запитую, яка моя роль, що мені робити, тобто далі, чи долучатися до процесу вже більше на Сході, чи тому, кажу, таке вагання, чи залишатися у Львові, чи їхати десь туди.
Чи плануєте йти у політику?
Відверто кажу ще раз, коли повертатися знову до Львова, то попередня професія втрачає свою актуальність. Тобто не від того, що таким чином важко заробляти гроші, а після поранення особливо чітко до тебе починає доходити, що неможливо просто десь так собі планувати, що двадцять років буду заробляти гроші, а потім десь колись буду займатися тим, чим я повинен займатися. І відповідно ці думки приходять все частіше, що потрібно вже й негайно займатися тим, чим потрібно займатися, а не думати чи про кар'єру, чи про ще якісь інші справи. Тому зараз, ну, для мене так само певний виклик. Можливо, можливо, справді більш маю покликання займатися громадською роботою. От, я буду бачити.
Будемо сподіватися, що ваше покликання дійсно реалізується, так, і ви будете себе дуже комфортно почувати в тому і так глобально змінювати події в країні. Дякую вам велике, гарного вам, хорошого вам міцного здоров'я і дякую вам ще раз загалом за ваші подвиги.
Дякую вам взаємно.
Я нагадаю, з нами був герой Майдану, сотник Андрій Жупник. Не забувайте героїв Майдану та тих, хто життя поклав за краще майбутнє України. Пам'ятайте, наша сила в єдності. Слідкуйте за новинами двадцять п'ятнадцять у соцмережах. З вами була Марія Шепель. Побачимось.